Всім привіт! Якось на форумі чи в Ютубі зустрів такий коментар. А чи можна, щоб взагалі косарка була без тяг, без оцих дуг, на які вона кріпиться? Ну, ось вам відповідь. Таке можливо. Це здійснив наш місцевий кулібін пан Юрій. Він взяв звичайну косарку, роторну нашу, ту, що ми використовуємо, і під'єднав її до свого міні-трактора. Значить, як бачите, йде тяга від цієї косарки, від нього, самого трактора. Далі через редуктор, стандартний редуктор і систему карданів під'єднано міст від МТ, саме звичайний міст. І далі через цеп йде на вал відбору потужності самого міні-трактора. Ось таким чином він працює. Працює нормально, без всяких там розмов. Звичайно, Юра використовує обов'язково захисне обладнання, тому що летить у всі сторони. Але зустрічаються і ось такі казуси. <laughs> Получилось так, що тут ямка і трактор сів на редуктор. І все, і колеса не тянуться. Ну, то не страшно. Є такий народний пристрій, який називається лом. За допомогою лома зараз все буде вирішено. А ось таким чином тільки клац. І все, як то кажуть, проти лома нема прийому. І далі все працює отлично, летить справді все кругом. Але система працює. Косить він уже не перший рік. Ну, скільки я пам'ятаю, його він косив цією косаркою. Тобто, як мінімум, вже років 3 чи 4 він точно косить. Так що можна працювати. Отак. Даю вам інформацію для роздумів. Можете ще трошки подивитися відео. А я вам говорю до побачення. До нових зустрічей.